В моє життя прийшла неймовірна, здібна, потужна, драйвова жінка, наставник Ірина Томаш, яка своїм прикладом показала, як можна змінити своє життя на 360 градусів, взявши себе в руки, свої думки, свої наміри і працюючи над ними. І я з нею працювала півроку. Це був шалений рік. Нові курси, нові знання, нові враження, нові практики. Все це пішло мені во благо. Вона відкрила в мені нове дихання, нове життя. І вона перша зцілила мою душу і направила мене в жіночу психологію, в духовну психологію. Я їй неймовірно вдячна, я неймовірно щаслива, що вона є в моєму житті.